Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсії виплачуватимуть по-новому, що потрібно знати українцям. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. До порядку виплати та доставки пенсій та грошової допомоги внесли зміни. Кого вони торкнуться, в Україні ухвалили рішення про спрощення процедури доставки та виплати пенсій. Зміни до порядку виплати та доставки пенсій та грошової допомоги за місцем фактичного проживання одержувачів у межах України вніс Кабінет міністрів. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді. Кого торкнуться зміни щодо виплати пенсій. Зміни торкнуться пенсіонерів, які одержують пенсію через Укрпошту. Тепер доставлятимуть та виплачуватимуть пенсію за електронним виплатним списком, не використовуючи паперові документи. Це можна буде зробити за наявності технічних можливостей. Також постановою встановлено вимоги до електронних форм наборів даних виплатних та звітних документів, скільки пенсіонерів в Україні отримують пенсії через Укрпошту, за даними Пенсійного фонду, станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні кількість пенсіонерів в Україні становить десять цілих сто п'ятдесят дев'ять тисячних мільйона осіб. З них вісім цілих вісімдесят дві тисячні мільйона отримують виплати через банківські установи, а дві цілих сімдесят сім тисячних мільйона – через поштові відділення.